Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні головна відьма країни, екстрасенс Марія Тиха. Маша, привіт, радий бачити.
Привіт, навзаєм.
Давай я нагадаю нашим друзям, що ми працюємо опівночі. У нас зараз 11 квітня. І перше питання, яке я хотів тобі поставити, це про Одеську область. Справа в тому, що сьогодні росіяни її кошмарять по повній програмі. Писали глядачі, що там прилетіло по мосту в Чорноморську. Загинули люди взагалі на Одещині, там і дитина є також. Загалом, яким ти бачиш будуть події для Одеської області?
Ну, дивись, я сьогодні, в принципі, давала вранці інтерв'ю, казала, що буде летіти щось. В них там що, День міста сьогодні, чи що в Одесі? Що там, якесь свято?
День визволення від фашистів.
Да. І там тоді падало, коли я дивилася, навіть ще раніше, здається, ми дивилися, там падало, що будуть ситуації такі. Зі смертями, да.
Нічого хорошого Одещину не чекає. А от чи бачиш ти загрозу для наших дітей? Бо наші люди пишуть, що дуже зараз страшно дітей в школу відпускати.
Ну, знову ж таки, треба ж, розумієш, розглядати кожне місто окремо. Ну, тобто, зараз загрози, в принципі, для всіх існують, не тільки для дітей, не тільки для дорослих. Для всіх. Ну, як на це питання відповісти, якщо діти гинуть вже 2 роки?
А якщо ми давай подивимося точково в тих місцях, які найбільше обстрілює Росія. Наприклад, це Харків, і це та ж сама Одеса.
Так, а я не розумію, просто не розумію питання, чого по дітях дивитися?
Загрозою для дітей.
Я не розумію просто взагалі питання.
Чи можуть бути жертви серед дітей в цих великих містах?
А чого дітей, якщо що просто можна подивитися взагалі жертви, навіщо дітей саме?
Зокрема, чи можуть бути прильоти по навчальних закладах?
А, добре, давай так, окей. Чи може бути прильот по навчальних закладах? Харків. Да. Мне кажется, сейчас просто буду каждый город смотреть, буду показывать, типа, что да.
Ужас, загроза просто для всіх. По Одесі те же саме, нічого там такого хорошого.
Школа Одессы. Я просто так не смотрю, я смотрю просто город отдельно, что мне покажут, все.
Мгм.
То есть я такое не люблю, вот это вот по школам, понял? Мне надо четко вот город, типа я смотрю себе вот как что покажет вообще там.
Ну, тут тоже показывают, типа, что да. У них есть планы вообще оккупации Харьковской области. Это так понятно, вот отшельник, типа, и фортуна.
Ти маєш на увазі, що вони можуть поперти на Куп'янськ чи можуть піти з іншого боку Харківської області, де вони не йшли ще?
Я думаю, что они могут разделиться с двух сторон. Здесь Купянск показывают и с другой стороны. То есть они просто пока еще вторую часть не очень исследовали. Двойка мечей, видишь? Тяжело им.
Угу.
Купянск они знают. То есть вот так вот тут.
А от ти знаєш, Маша, багато у нас в ЗМІ говорять про те, а де ж буде основний удар наступу росіян, про який всі говорять, що от він буде літом. Багато версій є. Версії такі, що це або Харків, або Херсон, Суми, і є ще навіть така теорія, що знову Київ, хоча, напевне, що Київ видається зараз найбільш нереалістичним. От Буданов казав, що це буде Донецький саме напрямок. Маш, як тобі видається, де буде основний удар росіян? Саме основний з найосновніших? Куди вони кинуть всі свої?
Наступление, самое, самое тяжелое наступление россиян для нас, где было, с какой стороны? Покажите, пожалуйста, мне. А именно. Показывает оккупированная территория. Хорошо. Карта отшельника падает. Что это? Я сейчас вообще откидываю Донецкое, Луганское, я склоняюсь к Запорожью. Запорожское направление, звезда выпала.
Що там може бути саме основний удар?
Угу. Ну, це ж також південь, типу, рахується.
Угу.
Да?
А от ти знаєш, те, що я зараз бачу, наші військові пишуть, що от Часів Яр на Донеччині зараз максимально тяжко.
Угу.
Орки зараз там скидують каби по повній програмі, просто винищують все, що є довкола, і намагаються продертися в Часів Яр. Розвиток подій по Донецькому напрямку, який для багатьох експертів видається зараз найважчим.
Розумієш, донецьке направлення було тяжке завжди. Тяжке. Тобто, я ж кажу, відкидаємо Луганщину, Донеччину зараз, да? У мене все одно, вот, короче, после моего сна, вот, помнишь, Запорожье, да, когда мне снилось, когда башня прилетела, вот недавно это было.
Да, звичайно, звичайно.
Вот оно же сбылось, вот это вот, да.
Ти якраз про це говорила.
Я просто после этого сна касательно Харькова и Запорожья, я понимаю, что самое опасное направление это будет Харьковское и Запорожское.
На жаль.
Вот именно вот по наступлениям.
И мне еще Херсон, понял, рядом тоже там в уме, херсонское направление. Я откидываю сейчас Донецкое, Луганское, но это направление, там жесть, что происходит. Сколько уже лет? Я сейчас говорю конкретно про другое, специально говорила, да, что мне показала звезда всегда к Запорожью. Всегда. Если выпал сейчас бы туз кубков или выпал бы этот, боже, туз кубков, что у нас еще? И солнце, это юг сразу, да, то есть это Крым мог бы быть, это мог бы быть там Херсон, например. Запорожье выпало, станция. Ну, то есть Донецк, Луганск вообще по-другому падают. Тут нету карты про Донецк, про Луганск. Ни одной. Там пятерка мечей всегда падает.
От ти кажеш станція, мається на увазі атомна станція, да?
Да, Запорожская, да.
Маш, ти в неї акцентуєш увагу. Хорошо, дивись, була інформація, що туди влучили безпілотники в реактор ядерної станції, і що там зараз тріщина навіть, отаке писали.
Да. Да.
От ти це також бачиш, що там є тріщина?
Смотри, касательно станции. Нам через сон показывали башню, да? Мне там покидали локацию, показали, где это все прилетело, там башня действительно есть, да, отель, да, класс, окей. Но башня эта была похожа во сне на ТЭЦ. То есть я склоняюсь к тому, что мне все-таки показали, наверное, атомную. Потому что по атомной полетела буквально после сна там через сколько? Через дней 5, да?
Десь приблизно так.
Я думаю, что это именно к атомной станции было. И мне четко показали, что в апреле будет ситуация с атомной станцией, будет пожар, что-то там будет вот с электричеством, с огнем. Вот четко мне показали. Это именно апрель, вот четко. После уже того, как сон сбылся, после того, когда прилетело, еще показали, что что-то будет с атомной станцией. То есть я уверяю, что будет какая-то ситуация. В каком состоянии сейчас атомная станция находится вообще? Запорожская. Вот. Снова-таки карта звезды выпала на атомную станцию. Да, то, что я говорила, что Запорожье показывает запорожское направление. Вот оно. Так, хорошо. Атомная станция в каком состоянии сейчас? Реакторы. Не работает что-то. Четверка мечей, 100%. Сколько там реакторов? 4, не помню. 3, 4.
Здається, 4.
Смотри,
Давай я зараз подивлюся точно, тобі скажу.
давай. Я так понимаю, что один вообще не фурычит, абсолютно. То есть он вообще, я не знаю, что с этим реактор, вообще не работает, вообще не рабочий.
6 реакторів.
6. Короче, один с них вообще не рабочий. Вообще. А что сказали? Трещины пошли?
Да, писали, що тріщини.
Что-то есть там. Скрывают тщательно. Верховная жрица, семерка. Сейчас, секундочку. Что скрывают? Что скрывают? Слушай, я думаю, если честно, что там была какая-то утечка. Вот если по-честному. Десятка мечей, вот шестерка мечей, пятерка кубков. То есть я склоняюсь к тому, что там была какая-то утечка чего-то. Просто об этом не говорят. Вот и все.
А от це може загрожувати, я не знаю, довкіллю, там, здоров'ю людей, от якщо дійсно там був витік радіації. Ну, блін, в наших головах це щось дуже погане.
Ну, 100%, 100% воно загрожує. Да, тут семерка жезлов есть, да, действительно есть загроза. Но я не скажу, что прям там какой-то ужас там такой, что, но есть загроза, да.
Ага.
И мне кажется, что там было какое-то возгорание. Просто об этом тоже промолчали.
Ох.
И еще, помимо того, помимо обстрелов, что-то еще было.
Слухай, скільки ми всього не знаємо, мені здається, якщо б ми щось про це дійсно би, ну, багато дізналися, ми посивіли б одразу всі.
Да.
У нас величезна зараз проблема – це з протиповітряною обороною. Наша влада просить у всіх засоби ППО, і навіть міністр закордонних справ Кулеба сказав, що Україна знайшла по світу 100 батарей ППО «Петріот», але ніхто їх не хоче давати навіть в оренду, уяви собі.
Класс.
Скажи, будь ласка, а ми взагалі отримаємо ці додаткові ППО, які так необхідні? Бо просто, ну, русня зараз знищує наші міста. От просто стирає їх з лиця землі. Харків, Одеса, Запоріжжя, ну, блін, всі, да? І знищує наших людей. Вибач, ну, блін, дофіга просто, ну, дофіга загиблих.
Я пока не вижу, що ми отримаємо. Семірка пентаклів падає.
<laughs> Так тоді виходить, що нас здають по повній програмі. Тоді вони вже не хочуть, щоб ми виграли війну.
Світ хоче, щоб Україна виграла війну?
Ох.
Світу пофіг взагалі. Вісьмірка кубків падає, ось і п'ятірка пентаклів. Карта бідності, вісьмірка кубків — це просто, вони просто, щоб не матюкаться, спетливают от проблем. Все.
У Верховній Раді почали розглядати законопроект про мобілізацію. І навіть зараз, Маш, коли ми з тобою пишемо цей ефір опівночі, да, Верховна Рада розглядає правки до цього законопроекту. Там 30 депутатів приблизно залишилося.
Ну, це всі, хто там залишився, а решту, я не знаю, чи побоялися на себе брати відповідальність, чи у них інші важливіші справи. Ну, наші люди всі стурбовані, як взагалі там буде, да, чи буде прийнятий цей законопроект про мобілізацію, що буде з демобілізацією, яку взагалі виключили з цього законопроєкту. Ну, там, знаєш, такі зараз історії довкола цього всього відбуваються. Думаю, ти бачила, да, там, і може там люди там тобі скидували, ну, це просто якийсь треш.
<clears throat> Чи буде прийнятий закон?
Да, тобто ми питаємо, да, чи буде прийнятий закон, да.
Там снова какие-то правки вносить будут, будут что-то снова менять. Вот снова что-то будет меняться.
Тобто це ще буде довго, це от відбувається, ця вся катавасія. Вони хочуть це затягнути, цей процес?
Так, я його буду затягувати. П'ятірка жезлів падає.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Ти знаєш, ти от дуже часто говорила про Монастирського, а я хочу спитати про його попередника Арсена Авакова, міністра МВС колишнього. <laughs> Зараз з'явилася така цікава інформація, що він обзавівся бізнесом на Закарпатті. Купив там фірму, яка займається вирощуванням лісових горіхів. Ну і дуже пильні глядачі звернули увагу на те, що а чого Арсен Борисович вирішив завестися бізнесом саме на Закарпатті? Чи не говорить це про те, що він трошечки сумнівається в тому, як взагалі буде з Україною після цієї війни, в якому стані, чи ми вистоїмо? Тобто, що він, знаєш, таким чином вирішив, ну, себе убезпечити від усіх там можливих обстрілів і всього, чого тільки можна. <laughs> В яку гру грає Аваков?
Як правильно питання сформулювати?
Арсен Борисович. Як правильно питання? Хорошо, дивися. Давай, може, спитаємо, чому Аваков вирішив обрати місцем для бізнесу саме Закарпаття? До речі, там Микола Тищенко також має свій бізнес.
Я думаю, це, знаєш, через що? Там же у них процветают же, бандиты процветают же у них на Закарпатье.
Через що?
То есть там же много этого есть всего.
Ага, тобто, ну, якби одне до одного липне, давай так скажемо.
Того.
Так, я, знаєш, довго, Маша, вибирав, яке ж останнє питання тобі поставити сьогодні під час нашого ефіру. І от моя глядачка випередила мене, і вона написала, що от, Мирослав, спитай, будь ласка, от, коли повернеться Залужний і дасть всім просратися? <laughs> От так от.
Моє найкраще питання, коли? Мені так подобається, от я так обожнюю. Я вже 2 роки кажу про те, що коли не ставиться питання, всі мені: та коли ж, та коли ж, коли ж.
Ну, ти ж знаєш, ну, наших людей. Наші люди ж хочуть від тебе, ну, почути щось.
Дивись, щодо Закарпаття, я ж кажу, Ієрофант і диявол, зв'язки.
Ну, як можеш.
Тобто там все це процвітає. І плюс ко всему близко к границе. Шестерка мечей. Залужний. Я не знаю, як питати правильно. Чи повернеться Залужний?
Да, де він зараз взагалі Залужний? Бо, знаєш, в інфопросторі його взагалі немає.
Працює. Трійка пентаклів, король пентаклів. Працює. Думаю, що він в Україні, він працює. Карта відлюдника падає. Ну, тобто він займається собою зараз. Я думаю, що він все одно приймає якусь участь у війні. Все одно. Можливо, радником, можливо, кимось ще, але він все одно у війні. Тобто мені по відчуттях, якщо да, я знаю, що він працює. Відчуваю, що він працює, що він є.
І що важливо, до нього дослуховуються?
Я думаю, що так.
Прислуховуються до його порад?
Я думаю, що так. А чи займе Залужний взагалі якесь місце в Україну в плані ось должность какую-то снова, да, что-то? Пока не решили, куда, как и что. Ну, пока тут публичная личность, звезда, иерофант, генерал, да. Карта мага все равно. Я все равно считаю, что он, наверное, помогает стратегию разрабатывать для контрнаступления, для всего, для обороны, для всего остального. Я уверена, что он принимает участие, как... Пускай он генерал как бы не на бумажках сейчас, да, не официально, но он генерал все равно. Помогает, делает что-то.
Мгм.
То есть работает, он в Украине находится.
А ти справді бачиш, що може бути цей новий контрнаступ, про який, до речі, Зеленський сказав вчора, що от Україна розробила план.
А план уже этот есть контрнаступа, я уже знаю, что он есть. Просто
Головне, чи буде успішний, бачиш?
чем контрнаступать? Вот чем контрнаступать? Такие потери. Вот как контрнаступать?
Та ще й підтримка Заходу.
Оборону бы выдержать. А?
Та ще й Захід підсирає, вибач, збоку.
Да, ще й Захід підсирає. Розумієш? Оборону б нам витримати. А потім контрнаступати. Чим будемо? Палками і гімном закидати? Чи чим ми будемо? Я не розумію цього.
План контрнаступу є. Все равно еще там что-то дописываю. Тут карта мага опять-таки, да, и восьмерка мечей. Не до конца. Должен быть, но не до конца все равно еще. Контрнаступ поки зарано. Знову ж таки, карта півдня падає. Туда направлено все. Запорожье и юг. Сразу. Звезда и солнце, видишь? Херсон и Запорожье.
Да. Я бачу, да.
Сразу.
Ой, ну да, давай більше копати не будемо, хай це для наших ворогів буде біда на п'яту точку.
Ну да. Я завжди таке казала, нічого нового не скажемо. Ну ж дозовано.
Дякую тобі, Маша. Да. Коротше, дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була головна відьма країни Марія Тиха. Підписуємося на YouTube-канал Марії Тихої, там більше прогнозів, також на інстаграмчик і на мій каналчик також, друзі, будь ласка, підписуємося. Скоро буду в ефірі. Всім всього хорошого, до побачення.